Хто з вас вже чекає на подаруночки до Дня Миколая? <laughs> Так, або вже до Нового року. Всі ми чекаємо на класні подаруночки від нашого Санта Клаусу, так, або Святого Миколая. Тож ми сьогодні саме з вами його і зробимо, але зробимо таку новорічну ялинкову іграшку із фоамірану. Вам знадобиться фоаміран двох кольорів, бажано білий і червоний або синій, обирайте самостійно, можна якогось блискучого, взагалі буде неймовірно гарно. І або гарячий клей-пістолет, або ось такий двосторонній скотчик фоаміран, двосторонній скотчик, да. Що ми робимо? Ми беремо циркулем, промальовуємо з куточка фоамірану на півколо і обрізаємо. По краю приклеюємо складочку клею в двосторонню скотчку і склеюємо по контуру. Так само робимо з вами і рукавчики. Обводимо на півколо. Розмір довільний, я рекомендую 2 см, але дивіться від того, яку ви зробили основку. Ось бачите, я міряю і дивлюся, великий чи маленький. Великий, підрізаю. Знову приклею, складую і приміряю. Дивлюсь, подобається він мені чи ні по розміру і формі. Далі обводжу такий самий другий, бо рукавчиків у нас дві, права і ліва рука. Обводжу, можна фломастером, все одно потім склеїмо і не буде видно цих ліній. Вирізаємо, і в нас будуть дві однакові деталі, права і ліва ручка. Беремо двосторонній скотчик, приклеїмо по зовнішньому контуру і накладаємо по колу, створюючи конус, об'ємна фігура.
А я нагадую тобі, що ти можеш підписатися на канал Artzaika, поставити лайк, написати коментар, поділитися з другом, приєднатись до наших онлайн-занять у Zoom, а також підписатися на канал в Telegram, надсилати свої роботи і приймати участь у наших веселих класних заходах, де ми спілкуємось, і на творчі креативні теми. Відпочиваємо і дружимо. Всі посилання під відео. І повертаємось до нашої поробки. Я їх трошки підрізаю, беру біленький фоаміран, ви також можете використовувати фетр, але він буде гірше клеїтися, тільки якщо у вас клей-пістолет, тоді буде класно. Невеличку 0,5 см в ширину лінію, так? Приклеїмо по контуру скотчик, відриваємо і приклеюємо таким чином, щоб у нас ззаді на шві зійшлися ці лінії. Трошки залишаю місце, щоб воно на скотчику в мене зійшлося і приклеїлось і правий, і один кінець, і інший кінець. Продавлюю, придавила пальчиком, щоб воно з'єдналося в одну лінію. Отак шовчик продавили, і він як один цілий буде дуже гарно виглядати. Підрізаю там, де погано приклеїлося, видно край. Вирізаю ще одну полосочку, теж розміром 0,5-0,7 см. Обирайте самостійно, за вашим бажанням залежить від величини вашої основної фігури конуса. Проклеїмо саму нашу лінію, відриваємо скотчик, і це буде лінія шапочки, капелюшка нашого Санта-Клауса, Ніколаса, <laughs> теж можна назвати багатьма іменами, але... І так, ми відміряємо ту частинку, на якій хочемо, щоб був капелюшок, це приблизно 2-3 см, і приклеїмо по колу. Так само робимо шовчик ззаді. Всі шовчики прячемо ззаді, щоб спереду не було жодного шовчика. Якщо у вас так вже відклеїться, як в мене, то можна або ще раз наклеїти, або використати інший клей. Беремо квадратик або прямокутничок із білого фоамірану або фетру і з вами вирізаємо бороду. Ширина приблизно 2-3 см. Давайте краще 2. Обрізаємо по колу, скругляємо куточки, приміряємо, підрізаємо, щоб вам подобалось, як воно виглядає, не було занадто великим, не було занадто маленьким. Приміряємо і дивимось, подобається, не подобається. Якщо не подобається, підрівняємо, подобається, то готуємо наступний фоаміранчик рожевого кольору. Можна, якщо у вас немає такого кольору, можете використати і картон або папір кольоровий. Воно дуже гарно комбінується і майже не буде помітно ніякої різниці. Приклеїмо знову скотчиком, спочатку рожеве до білого, а потім вже всю деталь до нашої основки.
Коли клеїмо посерединці з наружної сторони, таким чином, щоб всі куточки гарненько підклеїлися. Придавлюємо, залазимо пальчиком або всією ладошкою знизу і придавлюємо зверху, щоб дуже гарно приклеїлося. Так само клеїмо з вами і наші рукавчики. Наклеїмо скотчик на сторону зі шовчиком і шовчиком до основки приклеїмо і придавлюємо таким чином, щоб і зверху, і знизу, залазячи з пальчиками, гарно все придавилося і класно приклеїлося. Підправляємо і готуємося до наступного етапу. Вирізаємо червоний ніс, або можна взяти класну блискавку, або шарик, або бусинку, будь-яку класну красну деталь, яка буде яскравою. Вирізаємо вуса і приклеїмо разом з вусами цю бусинку, знову на двосторонній скотчик або клей пістолет. Краще вже ж клей-пістолет, буде набагато прочніша вся робота, але якщо немає, то двосторонній скотчик теж гарно виконує свою роботу. І ще підклеїмо посерединці дві біленькі штучки. Це в нас імітація бортиків плаття, да, халату, плаща, шуби. <laughs> Далі рукавички. До речі, я тут використала оранжевий фетр, але вам рекомендую взяти або вату, або біленький спонжик, або так само використати біленький щось пухнасте, буде дуже класно. Я бачу, ну, є такі прикольні шарики пухнасті, можна, якщо у вас є два, використати їх. Підклеїмо всерединці знов скотчик, щоб все трималося, щоб не випадали наші рукавички. І засовуємо туди те, що в нас є. Я скомкала, скрутила і усерединку приклеїла, запіхнула, ножицями підправила, і рукавички є. Їх не сильно буде видно, вони для краси. Можна не робити, якщо не хочеться. Якщо у вас немає матеріалу, то не обов'язково. І ще білі полосочки, також розміром 0,5, можна навіть трошки менше, приклеїмо по контуру наших ручок.
Беремо, знову вирізаємо з білого фоамірану, але вже тоненьку таку лінію, складаємо вдвоє і прикріпляємо чимось також пухнастим, що в нас буде на шапочці виглядати як помпончик. Малюємо два ока і неймовірна іграшка Санта Клаус або Святий Миколай готова до нашої ялинки.
З вами була я, Бандурська Світлана, ви на каналі Artzaika, а я кожному з вас бажаю класних подарунків. До зустрічі!